Рада вас бачити, шановні поціновувачі рукоділля. Сьогодні вашій увазі красиве ажурне оздоблення, яким я завершила свій виріб. Подивіться це відео, і ви швидко навчитесь та зможете легко і красиво обробити край своєї вишивки. Додам, на моєму каналі є багато цікавих ідей для творчості. Тут я ділюся своїм досвідом, показуючи виконання власних робіт. Порядок показу може базуватись на уже виконаній роботі. У цьому випадку я залишаю додаткову інформацію в описі до відео. Всі мої вироби зроблені мною особисто та зібрані в окремі теки за схожою тематикою. Я завжди стараюсь показати найважливіші етапи у простій доступній формі, тож ви маєте унікальну можливість побачити, так би мовити, з перших рук, як це виконую я. Мій досвід у рукоділлі доволі великий, тож діліться, що у вас виходить із запропонованого мною, чи, можливо, виникають труднощі у якомусь певному моменті. Я спробую допомогти. Я завжди ціную вашу увагу і щиро дякую за підтримку. Надіюся, вам сподобається. Тож дивимось.
Вишивку завершую, робочу нитку закріплюю. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам. І долучайтесь, разом ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.